Малишня наша підросла, вже такі вони величенькі стали. Я їм ще їсточки насипала. От. Зараз нальємо їм водички, щоб вони пили, їх закрила, бо вони вже в нас бігають по всій ділянці. Але питання сьогодні не в цьому, а питання в тому, що вони якимось чином навчилися перелазити до голубів. Каченята перелазять до голубів. Я вже тут там така дирка була під доску, я вже тут заложила цеглою, але вони все одно перелазять, і я думаю, що вони випригають сюди і отак от сюди перелазять, і потім купаються в цій воді для голубів. От, і що я тепер маю на сьогодні? Коханий знову воює, а я маю ось що. Коротше, у мене захворів голуб. Не знаю чого, вони, мабуть, якусь інфекцію занесли. Можливо, відео будуть дивитися люди, які розбираються в голубах і зможуть мені пояснити, бо каченята всі пропоєні. Я їх пропоїла ліками. От. Все як має бути, вітаміни, ліки, антибіотики пропоїла, щоб вони нічим не хворіли. Але як вони стали залазити мені до голубів, в мене захворів голуб. Зараз я буду займатися тим, що я буду розводити ліки для голуба і буду намагатися його врятувати. Вон голубка нормальна, а голубу зовсім погано стало. Ось він в такому стані жахливому. Зараз це будемо робити. Ось так вони підросли. Я так розумію, що каченятка, в яких оце хвостики отакі от, то це, мабуть, качури будуть. Там, де хвостики такі здорові, цей он меншенький хвостик, це качечка. А от в цих от ребят, це, мабуть, будуть качури. От. Ну, побачимо. Ми нікуди не поспішаємо, тому хай собі ростуть, розвиваються. Вон які вони стали. Стали дуже великі і важкі. Я коли ловила одненьке, воно було в хліві, забігло в інший хлів, і мені треба було зловити. Ну, вони дуже сильні, сильні і прудкі. І якщо взяти он так от зловити, он який він. О, мама відразу. То вони, ну, дуже сильні. Це майбутні важковики, це порода важких качок мускусних. Ну, будемо надіятися, що все буде добре.
От, а цесарята, от, ніколи не бачила, от у нас таке цесаря з'явилося. Я ніколи не бачила такого розкрасу цесарки. Якщо взяти от голубенькі, ось це, ось, то це, ну, класичний колір. Отакий в нас якийсь пінгвінчик, у нас такий, якийсь такий цікавий колір вийшов, не знаю, що це, чому це такий, з хвостиком таким. І отаке, як зозулька вийшов один. А так, ну, класика, он білий кремовий, нормальний, голубенький класичний теж нормальний. Індичатка, он як підросли вже, ну, такі великі стали, гарні. Супер. І індички вже почали знову нести яйця. Так що, якщо когось зацікавить, можемо домовитися про інкубаційні яйця. Відсоток запліднення у нас був 100%. О, така качечка у нас ще. О. Чорнодзьобик такий. Так, що я зараз буду робити? У мене є антибіотик. Буду зараз розводити антибіотик 2 мл на 2 літра води. Я набрала чистої води. От, розведу зараз цей антибіотик, налью голубам. Можливо, хтось із людей, які займаються голубами, зможе мені щось підказати, бо, чесно кажучи, я абсолютно не хочу зараз навантажувати коханого, хай він займається війною. От, а я не хочу його навантажувати голубами, цими всіми проблемами, в нього своїх хватає проблем. От, тому буду якось намагатися впоратись сама. Так, це я зробила. Їм їсточки, отакі я їм соняшникові зернята додаю. Антибіотик перемішала. І зараз понесу їм там все зроблю. Ще, мабуть, засиплю зараз їхню домівку пісочком свіженьким. От, ну і побачимо, будемо надіятися, що воно допоможе. Ідемо. Думаю, щоб не було повторного потрапляння каченят сюди до голубів. Вон він, бідолашка. Я зараз цеглу перенесу і перекладу з тої сторони, вон та дирочка, через яку вони пролазили. Ну, вони вже жирненькі стали. Я не думаю, що вони вже там пролізуть, але я зараз ту цеглу перенесу на ту сторону. Бо я, ну, могла би, наприклад, оце от якось прибити до цієї доски, але я його не приб'ю. Ну, по типу, не зможу я його прибити так, як треба. Тому я Зроблю інакше, тому я цеглою з тої сторони припру, щоб не відтулялася ця сітка, і буде все добре. Ну що, як кажеться, ми предполагаємо, а Господь розполагає. Я сюди зайшла, щоб це підкласти ту цеглу, але сітка там дуже високо, вона, ну, по типу, цегла до неї не достає. Тому я зробила отаку штуку, да? Бо я не вмію оце цвяхами забивати. Я то забила би, але я знаю, що я би зараз намучилась би, от, настрадалась би, і воно з того всього нічого хорошого не вийшло би. Тому хай коханик приїжджає тоді, як в нього буде можливість, і буде розбирати мої ці інженерні конструкції і зробить його так, як потрібно. Бо ми робили от цей хлівчик поспіхом, приїхали куми, просто нам допомогли за 2 дня то все зробити. То ми робили так, як ми мали можливість. Он, вже хочуть сюди знову залізти. Що ви голуба за це є, замордували? Ну, хочуть лізти знову. Зараз я тут пісочком посиплю, щоб тут було таке чистіше. І буду робити далі. Малишня вже поїла, готова йти гуляти, тому я їх випускаю, хай собі біжать. Да, тьотя Мотя? Я тебе, тьотя Мотя, скоро назву Оленка Зміючка. Бо ти постійно оце шипеш. Що ти шипеш? Що ти шипеш, а? Ага. Будеш мене Оленкою Зміючкою. Будь ласка, хто займається голубами? Подивіться, що нашому хлопцю так зле і чого йому так погано. Може, щось порадите? Бо я не знаю, я їм зараз антибіотики буду давати 3 доби. А там побачу по його стані. Ну, чесно, не знаю навіть, що це може бути. Так, антибіотики налила, їсти дала. Де та їжа? О. Ну, бачу, що голубка то ніби не проч поїсти, а от голуб, не знаю, буду спостерігати, буде він їсти і пити чи ні. Чи вже йому херувими будуть співати. Не знаю, шкода, дуже гарні голуби, дуже гарні. Шкода. Ну, побачимо. Як ви думаєте, що я роблю? Погода така в нас сьогодні сонячно, але прохолодно. Я наливаю воду в тачку, бо син хоче, мріє ціле літо покупатися в річці, але погода така, що річка ще холодна. Зараз поставлю на сонці, буде купатися сьогодні в мене в тачці. У нас є басейн, але зараз теж недоцільно його наливати, бо холодно і по типу він буде постійно там, треба буде його чистити, а купатися ми вряд чи зможемо. Тому от така одноразова ванна буде.
Отакі в нас сільські розваги будуть. Побачимо, що з цього вийде, бо я бачу, тачка щось трохи там тече. Ну, сподіваємося, що все не витече. І що тьотя Мотя не буде свого рота там мити. Ага, я за тобою слідкую.